Всім привіт, я Хейлі, а це третя серія проходження пригоди на Батуу, і ми зараз знаходимося в районі Чорного шпилю, і, тобто в центрі, і Деніел ще в нас спить, і я просто побачила такий неймовірний вид, і, ну, тут, як ви вже знаєте, без питань, просто дивіться, там така краса відбувається, щось типу зоряне сяйво, мені або північне сяйво, <laughs> я не знаю, це прямо дуже гарно. Взагалі локації просто, ну, дуже класні і вайбові, мені дуже подобається. Воно в цілому навіть трохи не схоже на інопланетне, тому що, ну, небо як небо, давайте, я хочу прискорити час, щоб Деніел вже в нас прокинувся, а зараз вже наступив ранок, я прискорила час, і ви подивіться, цей вид ще більш неймовірний, ніж був <laughs> вночі. Коротше, Деніел вже прокинувся, він хоче їсти, Деніел хоче їсти, і я... А ось він, я його знайшла, а він такий тут підтягується після сну в готелі, а не в палаці. Я хочу, щоб він сходив і купив їжі. Ще один магазин якийсь, ще один магазинчик. Я не пам'ятаю, чи заходила я сюди вже хоч раз, чи ні. Але давайте зайдемо і подивимося, що там продається. Може, там щось цікаве в нас. 821 кредит, там ходять оці от штурмовики, які нас допитували. Капець, що ви тут робите взагалі? Тут, дивіться, в нас тут якісь дисплеї продаються. Блін, це кейси для світлового меча. Це прикольно, і я хочу, щоб Деніел його купив. Оцей от синій. У нас тут ще рукояті для світлових мечей знаходяться. Але я думаю, окей, цього достатньо. Деніел, виходь, будь ласка. А що це? Нам тут якийсь детонатор дали, окей. Це, напевно, для завдання. А я хочу, щоб він сходив і купив собі їжі, тому що, ну, в барі ми і так постійно сидимо в барі, просто постійно. Давай, сходи сюди і поїж. Ага, тут два магазини з їжею, і їжа тут, я так розумію, різна, тому ми зазвичай брали тут їжу, але зараз можемо спробувати взяти щось тут, тому що ми тут ще не були. Давай, біжи, треба поїсти. І, о, в нас тут є якісь типу тако, давай візьми оцей от цей невегетаріанський, давай одну порцію просто візьми, щоб воно не зіпсувалося. Я б хотіла, щоб ти, о, супер, ти сів сюди поїсти, давай сідай сюди, їж. Ми подивимось, як ти їш. <laughs> Трошки поскрінимо. От він такий, наче і щаслив. А, ні, щасливий, дивіться, у нього іноді вираз обличчя, типу такий, ой, блін, минулої серії мене допитували в тюрмі першого ордену, привіт. <laughs> <laughs> А тепер я знову щаслива і нормально, блін, цей стіл пропадає постійно. У них такі прикольні тарілочки. Мені подобається. Деніел, ти хоч наївся? Ти наївся. Добре, що ти знову як? О! Дивіться, нам потрібно вербувати нейтральних чуваків, і ми тут всюди можемо купити. Нам потрібно підняти з ними спілкування, відносини. Нам потрібно знайти батунянця з нейтральною репутацією, щоб ми могли його завербувати. Але я, блін, не знаю, де вони знаходяться, я їх не бачу просто, вони всі вже з чимось, ну, типу, вони вже з якоюсь там, вони вже чимось займаються. А ну, давай, іди сюди, біжи, давай. Ми вже з цим батуніанцем знайомі, давай, я не знаю, поговори, воно, я не знаю, get to know. Давай, Деніел, тільки біжи, щоб вона нікуди не ділась. Я не знаю, як визначити, яка в персонажа репутація в батуніанця. Тож будемо наугад пробувати знайомитися з ними. Що це? Що це? Ну, і дивіться, сундучки, це тут у нас хтось приїхав погуляти чисто <laughs> на Бату. А де ти, де ти? Ось що ти? Рошель. А давай, будь ласка, скажи нам, що в тебе нейтральна репутація, розкажи їй жартик якийсь. І я не знаю, як їх вербувати. І реально, блін, а в тебе що, а ти що? І ще про щось поспілкуйся, я не знаю, можливо, нам потрібно якось, я не знаю, тут має з'явитися якась окрема дія, типу завербувати, або як це там буде. Давай, зроби комплімент, і в тебе такий кльовий шмот, давай оце, давай розкажи їй про детальний план. Вона має, коротше, нас якось послухати і сказати: блін, ти правий, нам потрібно переходити на бік повстанців. А то що це ми зараз втратимо свою планету? Поговори оце з нею. І <laughs> я не знаю, що робити. Так, дивіться, в них тут таке емоційне. Так, стривайте, Деніел, я цього не робила. Я цього не робила. Я не знаю, що я тут такого зробила, але я <laughs> нічого не... Блін, просто спілкуйтесь, не треба нам оці от... Слухайте, а оця вона... Блін, як нам це зробити? Як нам це зробити? Як їх вербувати? Я не знаю, пожартуй про моду. Він пожартує про моду першого ордену, типу, ой, оці в костюмах ходять всі в своїй формі.
Капець вообще, ким вони себе вважають тут? Що думають, самі круті, самі класні? Просто спілкуйтеся, можливо, нам так і вийде завербувати її, хоча я думаю, що тут має бути в нас якась окрема дія для цього. Я так розумію, а ні, ну це в нас типу другий ранг. А в чому проблема? Ми якраз вже можемо вербувати, як я зрозуміла. Так. Ну, або нам потрібно бути натхненними, як там написано, я не знаю. Коротше, я так нічого і не зрозуміла взагалі. Окей, я не знаю, як нам це зробити, як нам завербувати персонажів, жителів Бату в нас. <laughs> Я не можу знайти такі дії, тому можливо, ми оце будемо спілкуватися з усіма підряд. Давай познайомся. Ні-ні-ні, давай, вже хватить з нею спілкуватися. Ти вже не спілкувався, що в нас тепер романтична лінія з'являється. Блін. Деніел, біжи до того іншого персонажа, будь ласка, Батуняна. Я поняв, він, скоріш за все, десь далеко, окей, не будемо витрачати час. І давайте з цим поговоримо, я не знаю. Давай, познайомся з цим. І, я не знаю, спробуємо його завербувати. Але, можливо, він також вже не нейтральний. <laughs> Блін. Блін, і тут знову немає нічого схожого на те, що мені потрібно. Я тут прямо от вже думаю, що нам потрібно бути натхненними чи мати якийсь інший настрій для того, щоб це зробити. Ні-ні-ні, не дивіться. Блін, нічого в нас не виходить. Коротше, поговори ще з цими, ще з цим обсуди, які оцей перший орден в своїх костюмах, блін, вообще уже. Що вони тут роблять? Що вони сюди приїхали і захоплюють нашу планету, нашу, от там, де ми живемо, це наша планета, треба її відбивати, а вони оці свої костюми понаряжувалися і ходять тут, випендрюються. Немає, блін, дії такої, да що таке? Ой, в нас знову щось не так іде. Коротше, знаєте що? Знаєте що? Давайте підемо виконувати наше завдання. Нам потрібно... Чекайте, ми можемо купити це, але нам потрібно підняти з ними відносини, правильно я розумію? Деніел, будь ласка, розберися з цим. Нам потрібно купити це, а то нам потрібно з цим працювати потім. Давай якось харизматично з нею спілкуйся, щоб в нас оце не було знову якихось проблем, а то в нас тут з усіма якось падають. Давайте, коротше, щоб в нас не падали відносини, які ми тут намагаємося підняти. Давайте поговоріть про механіку, поговоріть ще про щось, можливо, нам якось криється ця дія. Дискутуйте про логічні головоломки. Ні, Деніел, ти не то робиш. Що таке? Що відбувається? Що ти вже зробив?
Що я нажимаю? <laughs> Окей, у нас тут нічого не виходить. Давайте ми відправимося у ліс. У нас 12 дня, блін. Я оце просто до 12 дня сиділа у барі. Так, ми прийшли у ліс. Давайте знайдемо когось з нашого цього табору і спитаємо. Так, дивіться, давайте спитаємо про це. Деніел, біжи, будь ласка, тому що я не знаю, де його, блін, взяти. Можливо, нам його дадуть. А то детонатор нам дали, а ту штуку, яку нам треба полагодити, нам не дають. Деніел, щось ти довго. Блін, така велика локація, він дуже довго бігає до неї. І я сподіваюся, що в цій серії нас не будуть садити за ґрати і допитувати, <laughs> бити нас не будуть. А то, ну, типу, було б... О, ось воно. Нам потрібно було не сидіти у барі, не витрачати свій час, а йти сюди, тому що воно ось тут. Треба було відсканувати це, блін. Окей, і що нам треба, як його потрібно полагодити? Так, нам сказали, що ці штуки можна зібрати десь в цих от кучках лежачих, ну, типу сміття. Можливо, ми зараз їх почнемо знаходити. Можливо, на початку вони в нас тут не знаходились, хоча я сумніваюся в цьому. Мені... Серйозно, да? Ну, типу, серйозно. Добре, окей, Деніел, окей. Ось іще. Нам треба 5 штук, і нам потрібно буде походити по локаціям, пошукати їх. Так, ми ще можемо тут в смітнику покопатися. Щось пошукати. Давай, Деніел, іще, знайди мені ще потрібні мені запчастини, а то ми так і за сьогодні не виконуємо завдання. <laughs> Давай. Так, у нас тепер дві ці частинки. Давай. Я, чесно кажучи, не хочу знову повертатися на інші локації, тому що якось ми оце цілими серіями просто літаємо з локації на локацію. Хотілося б... Що ти знайшов щось? Ну, гроші, <laughs> типу, теж непогано. Я хочу ще знайти оці от... Блін, ця штука повзає тут, вона така дивна. <laughs> І о, змія, дивіться, вона... Вау! Класно. Оце було б кльово, якби ми могли б піймати цю змію, посадити її в клітку. Ну, що я вам хочу сказати? Валимо тоді далі <laughs> шукати, блін, в центрі, в районі Чорного шпилю. О, дивіться, ще є, ще є. Давай, іди, покопайся тут, Деніел. Будь ласка, можливо, також знову з'явилися. Ні, Ні-ні, не з'явилися. А дуже сумно, а нам все одно доведеться валити на локацію Першого ордену, щоб шукати це сміття. Що ми ще один кристал знайшли. Окей. Знаєте, якщо ви захочете після мене проходити пригоди на Батуу, то, <laughs> можливо, вам буде легше, тому що я проходжу і нічого не розумію. От прям абсолютно. Я не знаю, що робити. <laughs> Де ці купи сміття? Ось ще одна. Нам потрібно всього дві запчастини залишилося знайти, щоб полагодити той літак, корабель, щоб його полагодити, щоб виконати місію. Я б хотіла це зробити за цю серію. Блін, такий класний дрон стоїть. Я теж хочу такого. Я бачила, що їх можна зробити, можна побудувати цей дрон. Знайшов? Знайшов, Деніел, ти такий молодець, просто бусинка. Давай, пішли далі шукати, там є ще одна десь отут. Ой, що ти тут робив? А що ти тут робив? Можеш ще раз показати? А в нас вже 4 запчастини, і давай, давай, знайди мені, будь ласка, ще одну, ще одну. Знайшов, все, їдемо. Але все ж таки було б набагато приємніше, якби мені <laughs> хтось написав, як вербувати батуніанців до опору. Так, все, давай, додавай ці деталі, біжи, біжи і лагоди оцей літак, щоб ми могли на ньому полетіти і виконати місію. Третю вже виходить місію. Ми такі молодці, Деніел, ти де? Ти такий молодець, давай, якби ти ще швидше бігав, давай, Деніел. Було б класно, якби тут можна було на чомусь кататися. Взяв би змію і прокатився б на ній. <laughs> На той всесвіт. <laughs> Так, дивіться, він тут щось варить, щось там, щось цікаве відбувається. І що, щось зміниться? Навряд чи в нас тут щось зміниться. В нас тут теж якийсь новий мудлет з'явився, і він такий в нас енергічний мудлет, енергійний, я не знаю, що там нам нічого не каже. Я сподіваюся, що це воно. Ну, я думаю, що це все ж таки воно, це ця дія. <laughs> Дивіться, в нас прийшло. Завдання ми виконали, і давайте починаємо місію. Полетіли. І що, покажуть, як злітає цей літак? Давайте. Драбина прибралася. Вау, блін, нічого собі, воно летить. Блін, круто, воно кудись полетіло. Ого, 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 в нас тут місії, дивіться. Деніел літає на T-70X Wing територією Першого ордену, намагаючись бути якомога шумнішим.
Перший порядок ловить наживку і починає слідувати. Вони наближаються набагато швидше, ніж хотілося б Деніелу. Адреналін зашкалює, що йому робити? Спробувати їх втратити, засув хвоста назад і сховатися під лінією дерева. Блін, я не знаю, що нам робити. Реально, я не знаю, давайте просто сховаємося, може. Я не знаю, щоб нас зараз ніхто не схопив, щоб ми не втратили керування. І що, в нас не вийшло? Чи вийшло? Деніел різко знижує швидкість, через що Перший орден мчить повз ним над морем, а Деніел ховається <laughs> за лінією дерев. Вимикаючи двигуни, Деніел використовує маневри ухилення, щоб непомітно сховатися. Збережений корабель Першого ордену робить кілька раундів, перш ніж повернутися на свій форпост. Повернутися у наш табір. Окей, повертаємося. Я сподіваюся, що місія виконана. Все добре, Ві встигла забрати. Так, дивіться, місія виконана. Ві, значить, все встигла. А як ти тут так швидко опинилася? Я хочу подивитися, як він вилазить з цього корабля. Буде в нас така анімація чи ні? І дивіться, у нас тут плиточка погнулася. <laughs> Блін, не було анімації, окей. Ну, знаєте, окей, <laughs> нічого страшного. І ми виконали третю місію, аж третю. <laughs> І тепер нам треба знову думати, як вербувати батуніанців з нейтральною репутацією. Ми отримали щось. Ми отримали репутацію повстанців і якийсь бонус. Нам тут щось дали у багаж. Ні, нічого нам не дали цікавого. Окей. Ми виконали третю місію. Я нас вітаю, я вітаю тебе, Деніел. Ти такий молодець у мене. Такий розумний. Я думаю, що я думаю? Що нам потрібно в центр? Так, ми прибули у центр. Давайте подивимося, що там в нас з репутацією. Ага, вже підходить до другого. Окей. Ну, я думаю, що... Ой, ми можемо взяти місію, як я зрозуміла, у Хондо, але я не знаю. <laughs> Окей, давайте пробувати ще раз, можливо. Давайте ми подивимося, з ким в нас вже більш-менш відносини підняті, щоб в нас швидше з'явилася оця дія вербування. Я не знаю, можливо, для цього і не потрібно піднімати відносини з батуніанцями, але я не знаю, як це зробити. В нас вже, ну, якби все підходить для того, щоб ми могли вербувати їх.
Але, ну, я не знаю, як це робити, я не можу цього зробити. Можливо, варто було б почитати якусь інформацію про це, про те, як вербувати, або подивитися якісь інші проходження, але я цього не робила. Чи є вони взагалі українською, я не знаю. Але, дивіться, тут хтось стакани забув, давайте доп'ємо. Давайте просто Деніел приходить у бар і допиває чужі напої. Ну, а чо б ні? <laughs> І зараз, можливо, до нас тут підтягнуться чуваки, з якими ми могли б... Блін, він грайливий. Деніел, будь ласочка, не будь грайливим, я тебе прошу, тому що в нас тут дзеркала немає, щоб тебе заспокоїти. Ні ванни, блін, ні дзеркала. Давай просто поговори з ним про щось, у нас тут і з потребами все в порядку. Тільки не потрібно помирати, будь ласка. Він, блін, випив якийсь напій, і він став грайливим через це. І мені це не подобається. Можемо якось заспокоїти себе? Ми не можемо ніяк заспокоювати себе. Так, ми не знайомі з цією батунянкою. Так, а з цією і з цією не знайомі. Окей, я не хочу знайомитись зараз більше, в принципі, хоча, можливо, варто було б, можливо, в нас з'явиться дія з кимось з незнайомців. Ну, або я ж все ж думаю, що нам потрібно мати якийсь натхненний настрій. А ми знайомі з нею. Блін, у нас з нею дуже погані відносини, взагалі-то щось не задалося в нас. Нам потрібно дочекатися оцю, як її звуть, Рошель. А вона в нас, наскільки я пам'ятаю, в неї якраз таки нейтральна, ну, нічого немає в неї над головою, нічого не написано. Тому мені здається, що вона от якраз у нас має нейтральну репутацію, хоча я в цьому не впевнена. Блін, тому що я не знаю, як це робиться. Нам потрібно трьох. Так, а ти в нас що? І ти в нас, блін, вже чимось займаєшся. Якось важко. Коротше, блін, я зрозуміла, що нам не потрібно піднімати з ними відносини для того, щоб вербувати. Але, блін, як це зробити, я не знаю. Де в нас ця Рошель? У нас тут ні з ким немає дій про це, і я не знаю, як це зробити. Коротше, в завданні написано щось про натхнення, тому давайте ми підемо і, я не знаю, подивимося на хмарки, і, як я пам'ятаю, воно дає нам натхнення. Давайте спробуємо це зробити, тому що я вже не знаю, що мені з цим робити. Тут така емоційна розмова йде. <laughs> Коротше, будемо пробувати, тому що, ну, не розумію я, що робити. Не розумію, тупо не розумію. Давайте ми А знову ще один день, оце просто <laughs> ввечері будемо робити якусь фігню, чисто щоб пробувати. Так, воно дає нам натхнення, але Деніел, блін, грайливий. І, блін, натхнення не перебиває цю грайливість. Я не знаю, що мені з цим робити. Дивіться, в нього ще такий костюм. А, привіт, чувак. Так, ну що я хочу сказати? Ні, ти все ще грайливий, ні, не йди в бар, ти там грайливий стаєш. Давайте, я не знаю, я відправлю його освіжитися, щоб він перестав це, блін, бути грайливим. Так, і він, собака така все ще грайливий, але в нас залишилося 40 хвилин. А що це означає? Що це за штука така? Що це за дія? А, ні, будь ласка, <laughs> Джеф, Деніел, не спілкуйся. Не спілкуйся, Деніел. Деніел, повернись, куди я тобі сказала. Я не хочу, щоб ти йшов у бар, або куди ти там хочеш іти. Деніел, слухайся мене, будь ласка, я тут головна, якщо ти не знаєш. Я тут. <laughs> Я тобою управляю, <laughs> тому слухайся мене. Тут ще якісь костюми, дивіться, взялися в нас. Я не пам'ятаю, щоб вони були при створенні персонажа, коли я створювала Деніела. Що ти робиш, Деніел? Я ж сподіваюся, ти зараз не нарікаєш себе знову на допит. Що це в нас таке відбувається? Будь ласка, так. Неймовірно, це відбулося. В нас досить мало часу для того, щоб щось зробити. Це бар? Це бар чи не бар? Це бар. Тож, давай, біжи сюди і, будь ласка, хай це спрацює. <laughs> Походу, це не працює. Блін. У нас немає той, як її звати. Я знову забула, як її звати. А, Рошель. В нас знову немає тут цієї Рошель. Давай, коротше, будь натхненним з іншими персонажами. Можливо, в нас щось з цього і вийде, і в нас вже ніч. Чувак з першого ордену. От, блін, що ти тут робиш? Вже в бар наш зайшли. Капець вообще. Так, спілкується. Окей. Давай. Давай, давай. Ні, немає. Я не знаю, <laughs> що робити. Так, я знайшла когось, в кого нічого над головою не написано. Давайте ми поговоримо з нею. Вона кудись іде, у нас тут з нею взагалі немає ніяких дій до спілкування. Деніел, будь ласка, поки вона нікуди не звалила, підійди до неї і поспілкуйся з нею. А то, ну, ти ж знаєш, блін, ну все, вона зараз зайде і ти не поговориш з нею. Вона чи не перша тут <laughs> за сьогоднішній день, хто в нас без якихось... <gasps> Рошель, Рошель, ти мені... Ти... Так, у нас тут дія битися на світлових мечах, але <laughs> Ну, типу, тренуватися, але, блін. Ага, а в Рошель в нас, до речі, вже є якісь завдання, вона чимось тепер займається. Окей, знаєте що, вже ніч, ми знову закінчуємо серію у барі, тож, знаєте що, до наступної серії, я думаю, мені варто було б почитати інформацію про це все, про те, як тут, <laughs> як взагалі вербувати батуніанців, де знайти батуніанців з нейтральною репутацією, тому що я взагалі нічого в цьому не розумію, тож це ми будемо робити в наступних серіях. Я буду закінчувати серію, а ви, ну, окей, значить, Деніел буде тут, що? <laughs> Буде тут стояти. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бувайте!